Сьогодні ми з вами продовжуємо тему диких тварин і пограємо зі словами. Спочатку з верхнього лівого куточку будемо називати тварину та назву її дитинча. Повторюйте за мною першу строчку. Ведмідь, ведмежа, олень, оленя, вовк, вовченя. Далі кажемо самі в режимі паузи. А тепер гра чи є. Я буду задавати питання і відповідати на них, а ви повторюєте за мною. Чиї це вуха? Лисячі вуха. Чий хвіст? Лисячий хвіст. Чиї лапи? Лисячі лапи. Вовк. Чиї вуха? Вовчі вуха. Чий хвіст? Вовчий хвіст. Чия лапа? Вовча лапа. Заєць. Чий хвіст? Заячий хвіст. Чия лапа? Заяча лапа. Чиї вуха? Заячі вуха. Білка. Чиї вуха? Білячі вуха. Чий хвіст? Білячий хвіст. Чия лапа? Біляча лапа. І залишився ведмідь. Чий у ведмідя хвіст? Ведмежий хвіст. Чия лапа? Ведмежа лапа. Чиї вуха? Ведмежі вуха. Шановні батьки, зупиніть відео і неквапливо повторіть разом з дітьми те, що ми зараз проговорили.
А тепер подивимося на цей хвіст. Як ви гадаєте, чий він? Так, це лисячий хвіст. І він складається з довгої шерсті. Тому про нього можна сказати, що він довгошерстний хвіст. Пропоную вам зі словом довгошерстний придумати одне речення про лисичку. А подивимося на цей хвостик. Чий це хвостик? Є таке слово, що у зайця куций хвіст, тобто маленький і коротенький. А одним словом про нього можна сказати, що він куцохвостий. І ще придумайте одне речення зі словом куцохвостий. І наостанок, як завжди, опишемо тваринку, яка вам більше всього сподобалась. Спочатку називаємо тварину, потім де вона мешкає, дика вона чи живе поруч з людиною домашня, який в неї розмір, колір хутра, довжина хутра, довжина та форма хвоста, розмір вух, чим живиться і яку користь приносить людині. Нагадаю, малята, що описувати потрібно дику тварину. Повторіть нові слова, які ви сьогодні дізналися, обов'язково складіть з ними речення і використовуйте у своєму мовленні. Якщо ви добре працювали і впоралися з завданнями, то ви молодці!